Всім вітання. Qashqai J десять дві тисячі восьмого року. Заміна подушок двигуна всіх трьох. Значить, подушечка сама невеличка за розміром, яка кріпить коробку. Вона ось знаходиться перед нами. Кріпиться двома болтами і гаєчкою до коробки. Значить, один болт, другий болт по центру гаєчки. Болти. Болти на вісімнадцять, гаєчка на шістнадцять. Подовжив такою, взяв кочергу, важіль і подовжив. Відкрутив спочатку гайку, після чого відкручую два болта. Помилився, поправляюсь. Значить, гайки, всі гайки зверху. Знизу зліва в мене болт випав, не тримається. Правий чомусь тримається, а лівий, не правий, тобто той, що ближче до мене, той, що далі від мене, ближче до салону, він тримається. Так. Може там як закладна. Не знаю, цей випадає, будьте обережні, щоб він нікуди не закотився, не загубився. Значить, може бути, що болт не захоче виходити, тому нам треба буде знизу приспустити трохи домкрат і е, вдарити, впертись чимось в кронштейн коробки, ось туди десь впертися, і зверху молоточком вдарити, тоді він вистрибне. Але не сильно приспускайте, щоб коробка не впала. В принципі, двигун з коробкою тримається поки на правій передній подушці та на цій подушці, яку я замінив. До речі, поки я тут, швидко розказую про цю подушку. Тут зовсім все легко, так само трошки підважив двигуна на всякий випадок, хоча е, ця подушка гасить конкретно е, коливання вперед-назад двигуна. Один болт на вісімнадцять, тут болт на вісімнадцять і цей болт на вісімнадцять. Відкручуємо, витягуємо, вставляємо. Якщо двигун трошки не співпадає, я направляв конкретно цим, спочатку попав, а потім вже цим.
Затиснули подушку і йдемо донизу, домкратом підіймаємо коробку доверху, щоб цей болт потрапив на своє посадочне місце. Далі показую, як я отримав доступ до цього місця. Повітряний фільтр я відкрутив і просто відвів його трохи в сторону. Таким чином я від'єднав його від е, патрубка цього і відвів просто в сторону. І отримав доступ до прямий до цього, до цієї гаєчки. Далі, так як я зробив, не обов'язково робити, можна і витягнув фільтр з місця для посадки. Цю площадку акумулятора разом з мізками можна не відкручувати, а залишити і разом просто підняти і відвести в сторону. І просто відвести в сторону, зачепити її, щоб вона не заважала. Кріпиться двома болтами на десять. І все. Так, і третя, саме цікава на закуску, гідроподушечка. Сама дорога. <clears throat> Напишу потім до відео в описі, які я купував і скільки вони коштували. Відкручуємо кронштейн двигуна. Кріпиться він трьома болтами. Скидаємо масу. І тут також три, один. І не видно, не видно, сонечко не світи. Два, три. Я допустив невеличку помилку при відкручуванні. Відкручую я гайковертом, і через те, що вони були трохи ржаві, я взяв на сімнадцять і позбивав їх. Не допустіть таку помилку. Болти кронштейна, як і болти кріплення, болти кронштейна і болти кріплення самої подушки, вони на шістнадцять. Однакові. Болт, який кріпить кронштейн до самої подушки, відкручується на дев'ятнадцять і використовуємо такий важіль довгий.
Для заіржавілих болтів використовуємо мідну змазку такого плану. І все. Подушка вже стоїть на місці. Зараз болти на місце і затискаємо. Коротко, швидко пробіжимося по запчастинам. Це права верхня подушка, Masuma, вартість дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Це на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось стара лежить. Далі подушка коробки. Це у нас Metalcaucho. Вартість її чотириста п'ятдесят гривень. І кістка, так називаємо, нижня подушка Goodrem. Вартість вісімсот п'ятдесят гривень. Також хочу додати, що бачив на просторах інтернету, що можлива заміна ну, запчастин з Renault. Треба підбирати, вони майже однакові. Якщо по вартості дорого і якби немає можливості, то можна підібрати типу не від Nissan, а від Renault. Воно то являється одним тим самим, але ось, до речі, оригінальна Renault. І я так розумію, вона тут з самого початку, скоріш за все. А пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Автомобіль дві тисячі восьмого року.